Хочу навчитися от саме некультурно посилати, без відчуття провини.
Я завжди винувата.
І не бути для всіх хорошою дівчинкою.
Я більше не хороша.
Ну, звичайно, хочеться вже посилати, тому що дуже довго стримувалася велика кількість почуттів. І дуже довго порушувалися власні кордони.
Ну куди ти лізеш?
І тепер цей заряд ось так спрацьовує, що хочеться посилати некультурно.
Ідіть на!
Але насправді посилати можна і культурно,
Ідіть <coughs> нахуй, будь ласка.
дуже інтелектуально
Дякую за пораду, але я не просила її.
і не відчувати почуття провини.
А я прощаю себе, бо це мені так треба.
Якщо вчасно казати, що я так не хочу, вчасно казати стоп, все, заприпиняємо цю розмову, мені неприємно. Вчасно.
Час вичерпано, я терпіла вас цілих п'ять секунд.
Вчасно одразу реагувати, одразу дозволяти собі реагувати на те, що вам не ок.
Мені не окей.
А для того, щоб відбулася одразу ця реакція, допускати думку, що мені можна сказати ні. Мені можна сказати ні.
Можна? Можна. Можна.
Норма казати ні. Норма приваблювати своє життя все більш дорослих і дорослих людей. Ви маєте право бути собою, вони також мають право бути собою, ви тусуєтеся і вам класно. Пісніафірмаціі і підтримуючі діалоги в альбомі «Оновлення», ця думка, яку ви закладаєте в свою голову, вона вас проростає і потім вуаля, ваше життя змінюється. Альбом «Оновлена» знаходиться на центральній сторінці мого інстаграм. Клікаєте на сайт, і він вас одразу переводить на три продукти. Перший – це подарунок, другий – це міні-альбом і максі-альбом. Максимум альбом включає в себе вісімнадцять потужних треків і плюс неймовірну заряджену медитацію. І обов'язково підпишись, щоб ми більше не загубилися.